Немає шансів навіть шматочки смальти з собою забирати, тому що вони набрали радіаційного фону.
Це лаконічні форми, великі такі вертикальні площини. І ці площини задіювали для монументальної пропаганди.
Адже це наша історія. Подобається комусь, не подобається, ми її не переробимо.
Ну, деякі робили Ленінів, а деякі робили от такі, як тато робив, формалізм.
Вперше був у дві тисячі шістнадцятому році. Весь цей комплекс мозаїк Прип'яті був одним з найбажаніших для того, щоб включити їх в книжку. І насправді таких грандіозних робіт в Україні не так вже й багато, коли один художник оформлює ціле місто. Ця мозаїка є найпершою серед цього комплексу мозаїчного оформлення у Прип'яті. Це тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. І, власне, рік, коли художник розпочав роботу у місті.
Мистецтво, духовне середовище, незалежно від того, яке воно є, але воно постійно оточує людину. Скрізь у всьому.
Ну, ось це наші майстерні. Тут відомі художники працюють, такі як Кущ, такі як Полтавець, Шаталін, Бєльський. Ну, словом, це митці шістдесятих, сімдесятих років. У монументалістів було найменше майстерень, живописців найбільше. Так. А тут уже є майстерня. Прошу. От. Це майстерня іще батькова була.
Після закінчення Львівського інституту тато приїхав до Києва. І спочатку замовлень ніяких не було. Ну, це ж п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят четвертий рік. І з мамою вони приїхали і робили в комбінаті якісь там, натирали сухою кістю плакати, е, захищайте крі-, крільництво, там щось таке, плакати радянські проти НАТО, таке робилося, щоб якось жити. То взагалі соцреалістичні роботи, от його такі роботи. Оце на виставці передового досвіду такі роботи були радянські, це всі робили. Він би міг так працювати і жити, припеваючи, але йому захотілося стати митцем, формалістом.
Та монументалка, з якою ми зараз маємо справу, монументально-декоративне мистецтво у вигляді мозаїк, стінописів різноманітних, вітражів з графіту і так далі, вона з'явилася після тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. І з'явилася модерністська архітектура, це лаконічні форми, кубики, прямокутнички, які містили в собі великі такі вертикальні площини. І ці площини задіювали для монументальної пропаганди. Ці мозаїки відображають оті уявлення про щасливе життя, які побутували той час в Радянському Союзі.
Через фотографії з самого початку я намагався е, зберігати ті роботи, до яких немає доступу у гля-, у глядача. Я зробив архів, е, даних, за яким потім почав збирати ці мозаїки фізично. Мені було просто цікаво розібратися з темою, зрозуміти, навіщо їх створювали, хто їх створював, е, скільки їх збереглося, скільки їх було створено. Можливо, тисяча ще робіт мені лишилося, при тому, що я вже знайшов близько шести тисяч. А, І я не можу просто закрити цей проєкт, покласти у стіл, і знаючи, що є твори, до яких я дійшов, про які я знаю, і я знаю, що вони зникнуть у найближчі декілька років.
Мозаїчний рельєф на музичній школі, який називається «Музика», це тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. І з останніх моїх відвідин його декілька років тому йому стало теж значно гірше, він почав осипатися. Хоча до цього він був в найкращому стані з-поміж інших робіт. Роботи на музичній школі і на кінотеатрі, вони є доволі абстрактними, що взагалі є рідкістю для мозаїк радянського періоду, які зазвичай створювалися у стилі соцреалізму. І, ну, і загалом досить рідко ці ескізи абстрактні, вони затверджувалися. Тому це один з небагатьох прикладів таких робіт.
Проти монументалістів завжди велась робота. Завжди. От у нас художня рада була, яка приймала роботи, то завжди голова художньої ради був не монументаліст. Голову художньої ради ставили завжди або графіка, або живописця, щоб контроль був. Бо монументалісти – це була така секція незалежна. Туди ескізи всі приносили свої, з інших секцій. Туди збиралися всі неформали. Доноси, партком, горком, комісія горкома, тато повинен був відписувати, що я це мав на увазі, не те я мав на увазі.
Я був настроєний на боротьбу. Все, все життя на боротьбу. Я собі не уявляю, як можна створити мистецтво без боротьби. Чим більше опір, тим більше.
А може, ці обставини штучно створюються для людей?
Чим більше, <laughs> не знаю, чи це штучно, чи ні.
Так.
Якщо штучно, то це дуже жорстоко, коли так штучно створюється. Тому що хотілося, щоб людина жила в звичайній обстановці такого і, і направити енергію, всю внутрішню енергію художника на те, щоб він виклав її, можливо, в художньому творі.
Тут же і задача художника, щоб ти твір зробив, класи, ну, якийсь сильний твір, художній, і разом з тим, щоб ти його реалізував. Прип'ять, подивіться, де там пропаганда. Там нема, він отак між крапельками проходив. Перші роботи були музика і енергія. А потім цілий, ціла вулиця, він хотів зробити, тато хотів зробити цілу вулицю Леніна, ось вона, як завжди, вулиця Леніна. Отут торці ідуть оці великі стометрові рельєфи. Ідея була «Людина і прогрес».
Це мозаїчний рельєф Івана Литовченка, який називається «До світла». Я тут втретє і бачу все нові і нові шматки, які відвалюються під дією води або снігу, льоду.
Світлові частини, ось бачите, срібло таке. Світлові частини зробилися з металу. Металева скоба вставлялася, а тіні кольорові. Ясно, що метал більше набрався радіації. Це ж алюміній, метал.
Робота з такого розміру створювалась для того, щоб на неї дивилися з великої відстані. Тут треба уявити, як виглядала Прип'ять у сімдесятих, вісімдесятих роках. Це головний проспект. І ця робота зустрічає, одна з трьох, яка зустрічає тих, хто в'їжджає в центр міста. Ми підходимо до магазину «М'ясо, риба, овочі», на якій знаходиться мозаїка «Світанок». Але, наскільки мені відомо, спочатку вона називалася «Революція».
Ми робили виставку, і цікаво побачити, яке зараз і яке воно було. Це яке було, тому що фрагментів вже немає. Там з краю пієта, жінка з е, загиблим. І оцієї вже композиції немає, вже стіна впала. Нема.
Ой, навіть ця робота, вона вже підтримується лише деревом. Оця частина мозаїки, вона повністю відійшла від стіни. Ну, загалом Іван Литовченко не був тим художником, який працював з ідеологічними мотивами. Це, мабуть, одна з таких найбільш наближених до цієї тематики робіт.
Ти знаєш, я прагну теж створити все життя світлий образ. Я весь час прагну.
До цього.
Чи треба відтворювати ту боротьбу, скажімо, яка відбувається в суспільстві, її, так би мовити, художньо оформлювати?
І я вірю, не знаю як, я інакше не мислю собі.
Чи, можливо, є інший шлях?
Художник – це дитя свого народу і дитя психологічного стану того суспільства, в якому він працює і живе. Як відірватися не можна. В якому суспільному атмосфері, в якій атмосфері живе все суспільство, так художник не може бути відірваний від цього. Він, очевидно, ці всі суспільну ситуацію він передає в своїх творах.
Але ж Пасивенка зі мною немає. У нас було дві проблеми важких. Це був Афганістан, в якому там задіяні були наші люди, вмирали там. І друга проблема – Чорнобильська катастрофа. одинадцять метрів шириною на тридцять чотири метри висотою. Ці планшети півтора на півтора кожний. Так, і вони це шиферні плити. Чого ми так вирішили? Ми почитали, що Сікейрос, виявляється, у Мексиці, свій поліформ написав на, теж на шиферних плитах. Тільки вони були у нього трьохсантиметрової товщини, а в нас дванадцять міліметрів. Ну, ми б трьохсантиметрові б не підняли сюди, це страшна вага. Антоніна Петрівна, але ніколи не забувайте, що тут два автори.
Да.
Вон в куточку написано Пасивенко.
Боже збав, Боже збав, я завжди про це пам'ятаю.
Там можна говорити про те, що там, з вісімдесятих років ці об'єкти, вони вже, ну, якби вони втратили свою ідеологічну потенцію, тобто вони перетворилися вже на такий, на просто фрагменти, елементи якогось урбаністичного дизайну. Навіть в самих мозаїках, які вже, вже не так на них, за ними стежила там комісія худфондів, тобто не дуже були суворі там, е, необхідність дотримання тематик, з'являлися такі абстрактні якісь мозаїки, якісь просто.
Це справа в тім, що останні десь два десятиліття, може так, чи, чи трошки менше, відбулося в, в ідеології радянській дуже Демократизація, якесь послаблення. Художникам уже не нав'язували якісь там символи, ніхто нас не контролював, нічого, ми в основному робили те, що хотілося. Були тільки самі страшні зображення символів, це три, три пальці не можна було зробити, три колоски не можна, і жовто-блакитний цей самий колір прапор, який нагадує. Все останнє робили все, що хочеш.
Ось робився в Луцьку гобелен. І була там така батьківщина мати, яка зустрічає по сходам, молоді піднімаються, їх зустрічає батьківщина мати. То от на голові в неї серп і молот. Заставили зробити, приїхали з Ради міністрів майстерню і сказали, якщо не буде серп і молот, не буде роботи. Ну, тато зробив, але потім колись у нас були майстерні Жулинські, Галя каже, Жулинська, але ж зробив жовто-блакитний серп і молот, жовтий на, на синьому. От. Так що десь він таке підкладав. Або там композиція Україна, Білорусія, Росія. Це п'ятнадцять республік. І Україна подає ніби паляницю, а тато сказав, гарбуза приготувала Росії. <laughs> О, так що.
Да, мало того, що архітектори приїздили з Москви, запрошували нас із Литовченком працювати в Сибіру. Вот мы там строим города новые, нам нужны художники, нам нравится ваше направление, будете оформлять, и сколько хотите денег будет на это выделено. <laughs> Тобто зманювали це. Але ми з Литовченком сказали, ні, не поїдемо нікуди з України.
Монументалка, вона е, діяла, вся працювала на засадах синтезу мистецтв, і де поєднувалася архітектура і візуальне мистецтво. Тому, відділяючи мозаїку від е, архітектурного об'єкту, вже відбувається руйнування. Якщо ми навіть її знімемо на кесонах і кудись перенесемо в окреме приміщення і там зберемо таку саму, це все одно вже комплекс е, архітектури і візуал, візуального мистецтва зруйнований.
В дитячі садки, дивіться, бачите, там, там, де дітки відпочивають, он композиція орнаментальна, їх таких в кожному дитячому садку шість таких стінок, і вони всі різні. Тут орнаментальна, цікава така композиція. Отам далі, он, бачите, олені якісь стародавні, ніби з рушників посходили. Половина впала вже, ніхто не доглядав, не берегли, загинуло. Нас дратувало все, ми з архітектором Єжовим говорили про це, що дуже вже безликі наші новобудови. Ну ніякі, ну будинки стандартні, вони не олюднені, вони не годяться для, не створюють середовища комфортного, духовного, такого, в якому приємно жити.
От. І оце одна з, одна з перших шкіл, яку ми виконали, вона виконана в смальті. В процесі експлуатації деякі руйнуються роботи. За, за всім треба доглядати. Коли не доглядаєш, воно падає, все руйнується. Або ж деякі посеред орнамента роблять собі утеплення власної квартири. Звичайно, це як вибиті зуби у людини в роті. Не, не годиться нікуди. Ця краще збереглася робота була. У всякому разі, я останній раз, коли був, ніби все було нормально. І там щось білим наляпано, що то намазано, хто там лазив. Тут це вже, так би мовити, ідея старших дітей, от, які вже задумуються над вибором професії, і космонавт там є, та тоді це було актуально, бо всі рвалися в космос. Ну і що там, земля, батьківщина, любов, добро, життя, наука, творчість, праця, космос – такі гасла для юного покоління. Нічого в цьому поганого немає. Нас тепер звинувачують, що ніби ми там прославляли радянську владу. Нічого ми не прославляли, ми, ми творили саме життя для людей.
В дев'яностих роках, після колапсу Радянського Союзу, була там така перша хвиля декомунізації, держава зникла, і тому ідеологія, яка, ну, об'єкти, які репрезентували її ідеологію, теж частково були демонтовані. В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли їх почали забороняти з ідеологічних міркувань, вони немов би знову набули оцієї політичної ваги. Це якби лебедина пісня цих мозаїк, які вже, <laughs> вже начебто просто розчинилися в урбаністичному просторі, і тут вони знову стали важливими, вони знову стали політичними, вони знову <laughs> стали промовляти якусь ідеологію, і тому оця трансформація, вона дуже, на мою точку зору, цікава.
Метро Шулявська в Києві, це раніше називалось «Більшовик».
Теж мозаїка татова. І недавно, років п'ять тому назад, прийшлося її захищати, тому що вона під, підлягала під декомунізацію. За того, ну там тільки тексти. Тексти, їх і збили, ті тексти, там комунізм, такі всякі фрази були по коридору. Композиція татовий портрет, там він себе зробив, і батько його, покоління, вона називалась «Покоління» взагалі, там два робітники, так що там нічого такого не було радянського.
Той будує, той руйнує. Зараз у нас працює. Ви можете по всій Україні побачити, як зноситься з лиця землі художні твори, виконані в другій половині двадцятого століття. Культурний шар, який ми, моє покоління і переді мною мої вчителі напрацювали, здавалося б, правильно піднімається народ. Значить, прийшло нове покоління дикунів, які просто глобально знищують.
У нас дуже сильне ще оце емоційне ставлення до радянського часу, у нас дуже сильне відчуття цієї трагедії, тобто у нас ця злість і образа на радянський період, який, який дійсно був надзвичайно трагічним для нашої історії. І тому ми не можемо об'єктивно оцінювати це мистецтво. Саме тому ми і не маємо вирішувати долю цих творів, а все ж таки зберігати його як спадщину, ставитися до цього як до мистецтва і дати можливість наступним поколінням теж його оцінити.
І мене завжди вражає ходити по цьому утопічному місту, такому ідеальному місту, яке прожило скільки, десять-п'ятнадцять років. І, можливо, саме в Прип'яті, на, на прикладі цих мозаїк, я для себе зрозумів, що не вдасться зберегти інші твори в Україні, що в них у всіх досить короткий термін, термін життя.
Це сніг, вода, перепади температур, і тому шматки цілі випадають. Е, укріпити, можливо, затерти шви. Зараз є сучасні технологічні такі матеріали, і щоб не продовжувалось руйнування. Навпаки, на цьому можна грати. Можна поставити стенди з фотографіями, як воно було з самого початку і як зараз. Тата вже немає, тому я думаю, саме головне – це зберегти те, що лишилося.
Отут оце такий дуже цікавий приклад, як ми вивчаємо візантійські мозаїки з, із Софії Київської. Робимо копії, дивимося, як гравюра в смальті працює там і так далі. От, зате після цього вони вже знають, що таке мозаїка, як вона робиться, вивчають завжди. Вони потім настає момент, коли вже вони можуть все робити. Так, от сюди відчиняємо двері до нашого аудиторії. Будь ласка, заходьте до навчальної майстерні. Оце наша е, мрія, щоб зробити їх художники універсальними. Не просто, щоб він одно тільки там щось робив, малював пейзажики або натюрморти, а щоб ця людина була здатна опановувати простір.